Привіт, шановні! Сьогодні субота, дуже гарний день. Я вдома, видалась така нагода. Заїхав в магазинчик спеціальний. Пам'ятаєте, я вам колись робив обзор про цей магазинчик, невеликий обзор. Обзор, блядь. Огляд невеличкий про цей магазин. Кому цікаво, подивіться, знайдіть відос. І я заїхав, купив пляшечку текіли, тому що я п'ю лише текілу. Якось вона мені подобається більш, ніж усе остальне. От так вона виглядає, така назва. Ай, блядь, залазь. Ще розбити, блядь, її треба. Коротше, я заплатив за неї от стільки денег, блін. 48 баксів 61 цент. Бачите, тут купа налогів різних. У нас стоїло от стільки, а тут налог на алкоголь, такса місцева, такса. Ще якась, блін, коротше, вийшло от стільки, 48,61. Да, що знімаю? Що хотів сказати. Прикольна штука тут. Я зайшов в цей магазин, і він ніколи не буває порожній. Там постійно є люди. Постійно. Люди купують алкоголь тут в Америці. І вони теж підбухують, так як і наші люди. І що цікаво, що я побачив <laughs> лише двох мужиків. Один, коротше, був такий старенький дяденька. Оце ви бачили, я засняв, від'їжджала біла машина. Оце він був. І ще один якийсь дяденька, трошки старший за мене. А все остальне це тьоті, блін. Тьоті такого віку десь 35, трошки менше, молодші. Так що тьоті підбухують тут нехило. Оцей Best Buy — це великий магазин електроніки. Там лише електроніка продається. Там пральні машинки, холодильники, комп'ютери, телефони, все таке. Далі Staples. Це магазин, де продаються канцелярські різні товари, і там продаються різні факси, шмакси. Я не знаю, чи зараз факси продаються. Ну, напевно, ні. Ну так, да, які зараз факси. Вон там pet shop наступний. Там продається все для тварин, корма, всякі там, блін, подстілки для них, ну все. І, коротше, ось такий аж довгий-довгий ряд. Це все, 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 все магазин, все.
О, тут ресторани є, харчевні різні, є заправка. Далі теж якась харчевня, не знаю, що за. Ось до продуктовий магазин Safeway, там є і аптека. Коротше, на такому п'ятачку є все. І, як ви бачите, парковка не порожня. Машин дуже-дуже багато. Люди приїжджають вихідний і купляють все, що їм треба. Ось на такому невеличкому п'ятачку можна купити дуже багато речей різних. І заправити свій автомобіль, піти похавати, зробити ось до ногті для тьотіньок є. Ногті, прически, спа. Коротше, можеш приїжджати зранку і на цілий день тут залишатися. Цікаво вам таке чи ні? Підписуємося на каналчик, ставимо вподобайки. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!